Накипіло вдень.
При мікрофоні зараз з'явився Кирил Лукаш. Будемо говорити в цій годині про важливе і цікаве. І для того, щоб почати говорити про важливе, почну я з нашої традиційної моєї рубрики, яка називається «Календар правильних дат». Це ті дати, про які треба розважити, про які треба подумати, про які треба мислити. Отже, сьогодні насправді дата не весела, трагедійна, але питання дуже важливе. Волинська трагедія, та сама, про яку багато говоримо ми в розрізі українсько-польських стосунках. Так от, українсько-польське збройне протистояння досягло своєї кульмінації на світанку 11 липня 1943 року. Сотні української повстанської армії напали на селища і села у Ковельському, Горіхівському та Володимирському повітах, де вбили поляків та членів змішаних польсько-українських родин. Причини остаточні наразі невідомі, і про цей день існує декілька припущень істориків. Одні притримуються того, що причиною стали чистки українського населення з боку поляків на Холмщині та Любліщині. Окрім того, інші свідчать про те, що подіям передували радянсько-партизанські загони Антона Бринського, які провокували обидві сторони, переодягавшись в сили опонентів. Тобто це були провокації радянських військ і радянської сторони. Треті говорять про те, що це була акція Української повстанської армії для майбутнього панування на цих землях і для того, аби відкинути можливі претензії Польщі щодо цих земель. Остаточно ці причини не з'ясовані істориками, принаймні немає між ними згоди щодо цієї події. В Польщі ці події називають Волинською різаниною, в Україні називають ці події Волинською трагедією. І, власне кажучи, згоди дійсно у істориків щодо цього немає, і дуже часто це питання стає таким важливим аспектом, негативним аспектом в українсько-польських стосунках. От, власне, про це ми і поговоримо в першій половині цієї години. Я маю Трохи польської крові в собі, тому думаю, що маю право про це говорити. І, власне кажучи, почну я розбір цієї теми з того, що відбулося от зовсім нещодавно, на минулих вихідних, минулого вікенду, коли неочікувано для багатьох президент Володимир Зеленський та президент Польщі Анджей Дуда 9 липня зустрілися у Луцьку, в обласному центрі Волинської області. Зеленський і Дуда завітали до кафедрального костелу святих Петра і Павла. Візит президентів у Луцьк заздалегідь не анонсували. Напередодні ввечері у міській раді повідомили про те, що рух транспорту на вулицях Старого міста, де розташований костьол, буде перекрито в зв'язку з проведенням заходів з вшанування пам'яті жертв Другої світової війни та 80-ї річниці Волинської трагедії. Також на заході були присутні митрополит Православної церкви України Епіфаній, митрополит Луцький і Волинський Міхаїл, блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, а також представники Римо-католицької церкви в Україні. Раніше президент Польщі Анджей Дуда заявляв, що цьогоріч у липні Україна і Польща проведуть низку спільних заходів з вшанування жертв Волинської трагедії. У п'ятницю минулого прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький вшанував пам'ять жертв Волинської трагедії на території вже неіснуючого села Острувки в Українській Волинській області. Як відомо, одним з найболючіших питань нашої спільної історії є якраз трактування трагічних подій на Волині в часи Другої світової війни, коли підрозділи Української повстанської армії вчинили акції масового вбивства поляків, які у Польщі розцінюють як геноцид. Ну, власне кажучи, про те, як нам пережити цю історичну подію, яка так чи інакше вона виникає в дискурсі саме польсько-українських відносин, про це варто говорити багато і, власне кажучи, говорити, можливо, найактуальніше це робити саме сьогодні, коли між Україною і Польщею є велике розуміння, є велика спільна історія, є надзвичайно багато всього, що сьогодні нас пов'язує. Ба більше, сьогодні, ну, очевидно, що ми можемо говорити про те, що це один з найкращих наших сусідів і, звичайно, та підтримка, яку надає Польща з усіх боків в нашому протистоянні з одвічним ворогом Росією, тут немає ніяких заперечень. Можливо, саме це підґрунтя дає можливості розібратися нарешті з цим питанням. Як я вже багато казав, не існує питань не на часі під час війни. Все на часі. І, можливо, саме під час війни відкриваються певні вікна можливостей, які дозволяють нам щось переосмислити, щось зробити щось зробити, якийсь крок вперед. Власне кажучи, події ці дуже тривалий час розглядалися, і був історичний діалог між істориками Польщі і України. Тривалий час це відбувалося, але охолонення і цей діалог було перервано після того, як в Польщі помінялася свого часу влада і прийшли ті, хто зараз при владі в Польщі, це партія ПІС, Право і справедливість. Тоді всі історичні діалоги між істориками України і істориками Польщі були, так би мовити, трошки заморожені через дуже активну позицію саме цієї політичної сили в Польщі і небажання визнавати певного моменту для України. Ну, ми можемо говорити про багато що стосовно цього, але ось на чому б мені хотілося зрозуміти і розібратися. Власне кажучи, сьогоднішнє вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії в Польщі формально називається Національним днем пам'яті жертв геноциду, вчиненого українськими націоналістами проти громадян Другої Речі Посполитої. Саме в такому формулюванні існує сьогоднішній день в Польщі. Нинішня війна сколихнула цивілізований світ, це зрозуміло. Ми розуміємо, що ця війна неймовірно зблизила поляків і українців і змусили, в принципі, події сьогодення цю історію 80-річної давнини відійти на задній план. Однак ми розуміємо, що той потенціал, який є в цій історії, він не вичерпався. І без того, аби розібратися з нею, збудувати стосунки з нашими західними сусідами, з Польщею, буде надзвичайно важко. Тим паче, що ми розуміємо, що тут є важлива історія, яка пов'язана з історичною справедливістю і історичною пам'яттю двох наших народів. І, власне кажучи, це завжди така точка напруги в наших стосунках, точка напруги в нашій історії. Ми можемо говорити про те, як в Польщі було велике обурення, яке викликало одне з положень закону про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України в ХХ столітті, нашого українського закону.
в якому забороняється зневажливе ставлення до Української повстанської армії, рівно як і визнавання приналежності Волині та Галичини до міжвоєнної Польщі як до окупації, а етнічних чисток, здійснених УПА проти польських мешканців Волині та Галичини в 43-45 роках, як війни польського та українського підпілля, під час якої постраждало також і цивільне населення. Звичайно, поляків таке формулювання нашого закону обурило. Для них ця історія має зовсім інший кут зору. Звичайно, поляки також виступають проти героїзації головного командира УПА Романа Шухевича. Вони вважають його винним в розправі над поляками. Також ще існує історія, про яку багато хто не знає, про яку багато хто не говорить і про це мало говорить, але в Україні існує ще й заборона ексгумаційних робіт для польських установ в Україні. Тобто на сьогоднішній день Україна забороняє поляків досліджувати могили на території України. Ну і з нашої точки зору, з української точки зору, багато звертало уваги на неспроможність польської держави швидко відновити, наприклад, легальну меморіальну плиту на братській могилі УПА в Польщі, що її зруйнували невідомі виконавці, на порівняння дій українських націоналістів у законі про Інститут національної пам'яті з діями Третього рейху і СРСР. І нарешті заяви політиків, в принципі, узалежнювали підтримки Польщі європейської інтеграції від інтерпретації українського власного минулого. Тобто цей історичний момент, він був важливим аспектом щодо українських прагнень до євроінтеграції, до вступу в НАТО. І мені здається, надзвичайно важливий цей жест, який обидва президенти зробили в неділю в Луцьку перед самітом НАТО. Сьогоднішня влада України і Польщі демонструють якусь спільну позицію. Нехай історики ще не розібралися в цій позиції, нехай історики ще не ухвалили якогось єдиного і сприйнятливого для обох народів трактування цієї історії. Але оцей дипломатичний жест, який зробили два друга, президент Польщі, президент України, цей жест, безумовно, був оцінений, і він вчергове декларує приязнь Польщі до України і підтримку нашої країни в євроінтеграційних процесах та в процесах вступу в НАТО. Звичайно, ми будемо дуже слідкувати за тим, що відбувається сьогодні у Вільнюсі. Це надзвичайно важлива подія, саміт НАТО, який там відбувається. І ми розуміємо, що нам потрібні союзники в цих прагненнях, і Польща сьогодні, принаймні, є таким союзником. Що стосується ще одної історії, в принципі, позитивно було сприйнято визнання у Люблінській декларації, підписаної рік тому між міністрами закордонних справ Польщі, Литви та України, давньої Речі Посполитої як джерела європейських цінностей і політичної культури всіх країн регіону. Це йдеться про те, що в сьогоднішньому дискурсі, сьогоднішньому ракурсі погляду на нашу історію, наші країни намагаються знайти те спільне, яке нас скорше об'єднувало, ніж оці гарячі точки історії. Справа в тому, що ми мали спільну історію, ми мали, як деякі історики кажуть, наше загублене середньовіччя. Тобто, якщо там згадувати, як викладали історію в школі, ну, принаймні в мене, то кілька століть наших стосунків з Литвою і у тому числі було достатньо викривлене розуміння існування українських земель в Речі Посполитої, але ця історія, вона не так добре досліджена і не так добре викладається, і не так добре усвідомлюється нами, але саме там лежать оці джерела європейських цінностей для нашої країни і політичної культури, яка об'єднує країни Литву, Польщу, Україну. Насправді ще і Білорусь, але про це зовсім інша історія. Це достатньо трошки така гілка, яка може увести нас від того, що зараз ми з вами обговорюємо. Справа в тому, що в даний момент ми можемо говорити про всі ті добрі справи, які Польща робить для України, і розуміючи, що в нашій історії були спільні походи воєнні, і спільні перемоги, і багато чого спільного було між нашими народами, ми, в принципі, можемо розуміти, у чому є підґрунтя тої політичної ситуації, яка існує сьогодні між Польщею і Україною. Ну, хіба варто говорити зараз про те, що Польща є надзвичайно активним і вірним союзником України, власне кажучи, третім після Сполучених Штатів, Великої Британії постачальником військової техніки, матеріально-технічною базою, на якій на її території ремонтується наша військова техніка. Вони є транзитною країною, через яку техніка і західна допомога проходить до України. А Польща була та є великим прихильником якнайшвидшого вступу України до Європейського Союзу.
Весь час підтримує найсуровіші санкції проти Росії. На дипломатичному рівні робить все, що можна, і навіть трохи більше для підтримки України. Ну і зрештою, ми розуміємо, що Польща прийняла у себе кілька мільйонів українських біженців. Ми розуміємо, що, власне кажучи, поляки виявили до українців величезну симпатію. Навіть я скажу, що сьогодні в колах українських і польських націоналістів виникають певні точки розуміння одне одного. І ми майже не чуємо сьогодні, якщо немає якихось таких важливих тригерів оцього дискурсу неприйняття. Тут ще потрібно в цій історичній площині, коли ми говоримо про Волинську трагедію, потрібно розуміти ще одне, як мені здається. Принаймні, це мій досвід дискусії з польськими журналістами, з польськими друзями. І я завжди якби намагався пояснити одну історію. Поляки зі свого боку не можуть піти у сприйнятті української повстанської армії далі, ніж польсько-український контекст. Вони весь час сприймають УПА як антипольську силу. Вони не розуміють на сьогоднішній день місце української повстанської армії в історичній пам'яті України. І от мені здається, що саме в цьому полягає майбутнє, а можливо його потрібно започатковувати зараз, що в принципі, ще раз наголошу, робиться і робиться символічними жестами, але ще й у істориків, мені здається, що потрібна оцей момент для того, щоб пояснити нашим польським друзям про те, що УПА – це не тільки про україно-польські стосунки і україно-польські відносини, що це величезна частина української історії боротьби за волю і незалежність. Це важливо для того, щоб поляки надали нам те право на своїх власних героїв, як ми надаємо право на їхніх власних героїв. Власне кажучи, ми можемо згадувати Пілсудського, який вчився в Харківському університеті, і, до речі, дошка меморіальна на вулиці Університетській висить на старому корпусі Харківського університету. І Пілсудський є людиною, яка, наприклад, була автором полонізації. І це теж гострий історичний момент для української історії. Але ж висить ця дошка на Харківському університеті. І, власне кажучи, значить, поляки можуть надати нам можливість мати своїх героїв. Це також важливий момент. І от, розуміючи, що Українська повстанська армія – це не тільки польський контекст, це не тільки вороги Польщі, як їх сприймають в цій державі, а ще й великі герої, які боролися за незалежність України. Мені здається, що ось саме цей момент є важливим в наших стосунках, пояснення саме цього аспекту. Мені здається, що також дуже актуально це робити саме зараз, тому що злочини Росії, власне, примушують наші два народи назавжди, скажімо так, усвідомити, що є в нашій спільній історії важливим, а що є не зовсім важливим. Або що є в пріоритеті саме сьогодні. Звичайно, ще здається, що потрібно, і це сьогодні потрібно розуміти, що наше різне трактування історичних подій, воно, власне кажучи, не має означати ворожнечу між нами. Саме на цьому намагається грати наш спільний, а я думаю, що сьогодні в Польщі є абсолютне розуміння, що Росія є ворогом не тільки для України. Я думаю, що в багатьох з вас є друзі, які вимушено перебувають на території Польщі, або Чехії, або Словакії, або в інших європейських країнах. І, зокрема, теза про те, що Україна воює сьогодні не тільки за себе, але й за всю Європу, ця тезу ви могли чути з розповідей цих друзів, які зараз змушені, <laughs> ну, скажімо так, вивчати суспільну думку в тих країнах, де вони перебувають. Така теза існує, і саме розуміння того, що історія є історією, і вона не може бути нашою, скажімо так, підставою для ворожнечі сьогодні, це дуже важливий момент. Якщо ми говоримо про нашого ворога, і я вже кілька разів і навіть в цьому етері казав, що це наш одвічний ворог Московія, вона по-різному може називатися, Російська імперія, Совєтський Союз, що він є не тільки нашим, він є спільним для європейської цивілізації. І якщо ми це усвідомлюємо, то ясно, що просто дуже важливо сьогодні знаходити точки спільного, а точки, які можуть нас роз'єднувати, розбиратися і віддати цю справу насправді історикам. Хай вони дискутують, але хай політика будується на розумінні одне одного і на розумінні тих історичних процесів, І розуміння, що кожен народ має право на свою історичну справедливість. Це стосується, до слова, і поляків, і українців. Ясно, що це залишиться найбільшим викликом, бо, ну, хіба будуть поляки сьогодні згадувати Богдана Хмельницького і його війну проти Польщі? Це історія давніх часів. А Волинська трагедія, вона всього лише 80 років тому сталася. Ми розуміємо, що і поляки, очевидно, що політичні коло польські і історичне коло польські, вони обов'язково розуміють, що на території України живуть нащадки воїнів УПА. І дуже багато родин, зокрема на Галичині, зокрема на заході України, мають просто кровний зв'язок з цими людьми. І тому тут треба бути дуже делікатним і дуже, дуже розуміти цю історію, цю проблему. І навіть, скажімо так, ця різниця в назві в Україні називають Волинською трагедією події 43-го року, а поляки часто протестують проти такої назви, оскільки трактують поняття трагедії вужче. Не стільки як щось жахливе, але як щось жахливе, що сталося в результаті вироку долі, а не внаслідок свідомих дій людей. І, власне, навіть з тим, щоб обрати правильну назву для цих подій, потрібно думати. Ну, але все це важливо розуміти, і до цієї події, яка сьогодні, роковини якої ми сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих людей. Ця історія, безумовно, є тим, з чим ще доведеться українцям і полякам розбиратися. Але в сьогоднішньому моменті, ще раз наголошу, Польща є чи не найбільший наш союзник, президент Дуда, лідер довіри українців серед усіх іноземних лідерів. І, власне кажучи, сьогодні відбувається у Вільнюсі надзвичайно важлива подія, де поляки мають допомагати Україні на шляху до нашої безпеки, пов'язаної з Північно-Атлантичним альянсом і тих гарантій безпеки, які ми би мали би отримати на цьому саміті. Ну, ось, друзі, це те, що мені здається стосовно подій Волинської трагедії. Ось так календар правильних дат, тільки трошки розширений сьогодні у нас вийшов. В другій половині цієї години будемо говорити про унікальний проєкт крилатої стоматології. Що це таке, як цей проєкт виник, для чого. Про все це будемо говорити з харківським лікарем-стоматологом, лікарем Коником, з яким ми зв'яжемося під час того, коли вам я пропоную якраз послухати одну пісню, яка є спільною для українців і поляків. Ця пісня на емоційному рівні об'єднує два наших народи. Отже, «Гей, соколи» в нашому етері.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий.